Нині інтересный, благодатный святый, котрого мы в Ужгороді особливо чествуєм, святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Його мощі лежать у далекій в Америці, у Сан-Франциско. І там многі з наших людей і священників были і розказують чудо із чудес, як в Америці православні чествують цього святого за його великі труды. Но для нас, жителів Закарпаття, історичної Карпатської Руси, русинів, котрі у період Чехословакії восстановили свою Кирило-Мефодіївську церкву, свою, не з Вологды, не з Владивостока, навіть не десь із Турції, а от Кирила і Мефодія з 863 року під Карпатами од Моравії діє і донині діє Кирило-Мефодіївська церков. Як важно нам розуміти, в тот час звершилася більшовицька революція в царській Росії, а мы в тот час, після розпаду Австро-Венгрії, проголосовали за вхождення в Чехословакію. І там народ з правом на самовизначення, русины воссоздали собі і свою державность, язык, культуру і, главноє, релігію древню православну. Но на тот час так не хватало учителів, не хватало школ. Да й і нова чеська влада подписала, што буде уважати права русинов, вмісті з тым вмішувалися, вредили і, наконець, мішали выбрати єпископів із числа місцевых людей, хлопців. Ситуацію спасла Сербська православна церков, котра кращих своїх єпископів послала на Підкарпатську Русь, щоб підкріпити православных, які тільки ще недавно были під ігом Австро-Венгрії, котрі были биті за віру православну, сужені были. А потом їм не хватало, та ще організовали на Карпатській Руси великый позорный антирусинськый, антиправославный судовый процес тут у Сигеті, рядом Румунія, де знову провокували, 600 людей тяли по судам, по допросам, наконець 94 активістів у гуньках, простенькых людей судили. Адвокаты повністю розбили обвиненіє позорноє австрійськоє, німецькоє. Але судді были непреклонні, позорно судили наших людей. В тот час, конечно, мы розуміли, Австрія робить такі кроки, як у нас кажуть по-русинськи, впачає, впачить на біду, то єсть творить собі сама кінець. Через 4 роки вийдуть із тюрми наші православні, но вмісті з тим уже і Австрія розпадеся. Так от, іменно в тот час наші люди вирвалися із іга, мали свою республіку, і чехи не сміли вмішуватися. І в той час Бог явив для наших людей великого учителя, святителя Іоанна, котрий був єпископом шанхайським, потім перейшов у Сербію, і там, у Сербії, він возглавив семінарію для наших хлопців, для хлопців, які виходили з Подкарпатської Руси. Він так тепло впоминає наших хлопців, він їм казав, що наш древній русинський язик настільки йому був милий, інтересний, що пах древностю. Каже, під Карпатами там Бог оазис древнього народа сохранив і язик, і культура, а главное – чесність, віра. І приготовив десятки хлопців, котрі прийшли до нас на нашу землю і тут проповідували Слово Божоє. Один із них спочиває в нашому соборі, у нижньому храмі, наш протоієрей Василій Самош, наш святий чоловік. Ми прийняли рішення збудувати новий собор і завжди ми чувствували науку святителя Йоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Це він закликав до смирення. Він показував, що молитвенний народ смиренії, навіть й терпить якесь нападіння, він буде мати успіх, і Бог дасть йому відчути красоту їхньої віри. Осталися письма отця Василія Самоша, які він писав святителю Йоанну, а той писав йому. Пізніше перейшов у далеку Америку, но й оттуда сьогодні свої благословення святитель Іоанн передає і нам, віруючим кафедрального собора. У нашому соборі в нижньому храмі є ікона святителя Іоанна і мощі сього святого. Сьогодні в Ужгороді на шахті також престольний праздник. Люди празднують День почитання святителя Іоанна. І ми сьогодні в'єдно з ними прославляємо сього великого святого, бо розуміємо, який був правий Соломон, котрий казав: Бог так мудро управляє, що в нужноє время, в нужному місті поднимає нужного чоловіка.
Чудо, як той святитель Іоанн явився для нас у 20-х, 30-х роках. Ведь він настільки був і опитний духовно, і особливо він був способний привити к серцю нашим русинам православним святоє православіє, а вони вже піднялися, пробудилося православ'я в серцях людей. Ми з вами говорили, що в мірі аналога не є того феномена, що лише розпала Австро-Венгрія, а ми в той час розуміли, всякий правитель, котрий піднімає руку проти православ'я, рано чи пізно понесе кару Божу. Австрія і Австро-Мадярщина розпалися. Тепер ми собі думаємо, якщо вони в тяжких умовах спасли православ'я, то почому ми сьогодні не сміємо боятися нікого говорити про своє православ'я, говорити про свою історію? Наше православ'я оригінальне. Воно не принесено нам. Ми в Київ везли православ'я і на всю остальну Восточну Русь. Ми русини і маємо русинське православ'я, древнейше, чим київське. Святитель Іоанн Шанхайський завжди напоминав, у любій державі, у любое время сатана буде глядати любі формати гонення християн. А у нас старі карпаторусинські голоси в церкві ми співаємо інакше, як остальні регіони. Впрочем, наша оригінальність виявилася в тому, що нас почали обвиняти. Ми згадуємо, ми інакші дуже, ми не ліпші, ми просто маємо свою історію. Но це не протиставлення, а констатація історичних фактів. Святитель Іоанн Шанхайський, Сан-Франциський завжди напоминав, до тих пір, поки ти смілий християнин і ревностно захищаєш свою віру, ти любимчик у Господа. Бог тебе буде любити, і що от тебе заберуть або що от тебе насилу витягнуть, сторицю Бог тобі верне. І ми сьогодні празднуємо в Ужгороді великий праздник святителя Іоанна Шанхайського, молимося: Господи, посилай нам всегда у всі часи нужних людей, щоб ті нужні люди були і в церкві, і в монастирях, і на приходах, і серед віруючих, і серед чиновників. Нам сьогодні каже святитель Іоанн Шанхайський, Сан-Франциський, не забувайте стояти на свому, требувати своє, а у нас у русинів, спомніть, як казали древні наші предки, говори за ся.
І Соломон казав: не лізь уперед, не сідай на перше місто, бо можуть сказати: передвинься, туй буде более достойный. Ну й далеко не йди, щоб за тя не забыли. І от мы сьогодні кажеме, мы обладаєме історичным правом, мы маєме своє православіє, котрый у нас буде митрополіт или патріарх, то мы будеме самі рішати. Но православіє нашоє, наш спів, наша віра свята уже 1150 років не міняє ся. Святителю і отче Йоанне Шанхайськый і Сан-Франциськый, моли Бога за нас, за вірных Української православної церкви канонічної, щоб Бог поміг нам у сей час безбоязненно ісповідувати свою віру. Мы маєме знати, на страшному суді Господь зазвідать тебе. Тобі передали предкы твої святі віру, ты її де дів? Почому ты не захищаєш свою віру, а послухав у телефоні или у телевізорі чужый голос і пішов проти своїх? Мы часто говорили, як важно молитися за власть і за воїнство, за сьогоднішніх наших місцевих чиновників, бо їм Бог дав мудрость, здоров'я і глибоку відповідальність перед законом, щоб вони боялися і Бога, і нарушення законів. Бо лиш так поступаючи, мы, будучи принциповыми православными, вимогливыми громадянами України, котрі не просто громадяни, а требують, бо главне правило ООН, Організації Об'єднаних Націй: невостребованоє право не є нарушеноє право. Якщо ты не просив, а тобі не дали, твоя проблема. Но якщо ты просив, а не дали, тот, хто не дав, злочинець. Вчора, 1 липня, вступив у силу закон про національні меншини. Це новый закон, по котрому нам, русинам, не треба доказувати мою національність. В одній з глав написано: де бы ты не быв, в магазині, в школі, в суді, ты лиш сказав: «Я русин», і вже тебе має суддя і всі сприймати такым по закону на право самоідентифікації. Бо хто я по національності, рішають не чиновники, а мамка, котра родила нас, і мы самі, котрі виявиме то ілі другоє бажання. Всі святії карпаторуські, моліть Бога за нас, щоб мы были такі смілі, як вы, котрі не боялися австро-венгерськых гоненій. Сьогодні у нас Україна православна держава. І мы віруєме, што і наше православіє, і Українська православна церква, в складі якої мы нині єсьме, Достойно будемо захищати православ'я в нашій державі, щоб ніяка подмена не помішала нам в цьому ділі, бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, церковні діти, потомки древньої святої Карпатської Руси, а нині громадяни України, яку ми державу творили, за яку молимося, ми й тут діти Божі, настоящі, а у вічності, і як громадяни добрі землі, земної держави, будемо мати право на то, що й Бог наградить нас громадянством небесним у небесному Єрусалимі, Царстві Божієм. Амінь.